Привіт, хлопчики та дівчатка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Вірно, навесні. А що змінилось з приходом весни? Так, на вулиці стало тепліше, сніг тане, з'являються проталини. Дітки, сьогодні у цей весняний день ми поговоримо про квіти. І не просто квіти, а першоцвіти. Першоцвіти – це квіти, які першими розквітають навесні. Кожна квіточка дивовижна своєю красою, захоплює нас своїм тонким ароматом. Чудові білі дзвіночки тендітної квітки з'являються ранньою весною, коли в лісі ще лежить сніг. І ця квітка називається підсніжник. Ця дивовижна квітка росте і розвивається зимою під теплим сніговим покривалом, а на початку весни з'являється з-під снігу його світле зелене стебельце з бутонами. У березні під яскравими сонячними променями підсніжники цвітуть, коли на деревах ще немає листя. Про підсніжник складено багато легенд. Ось послухайте, будь ласка, одну. Сміливий підсніжник. Одного разу лісовою стежкою йшла зима з подругами, хуртовиною та заметіллю. А назустріч їм весна, ясна, рум'яна, у зеленому вбранні з птахами і квітами. Позаздрила зима весні, її юності і красі, подула крижаними вітрами, закружляла злими хуртовинами. Злякалися квіти холоднечі і закрили свої пелюстки. Тільки підсніжник, тендітний і ніжний, з останніх сил розкрив свої пелюстки білою краплинкою, маленький, але сміливий. Ось така чудова легенда про підсніжник. Але, на жаль, життя первоцвітів недовговічне. Часто люди зривають перші квіти, не замислюючись про те, що вони дуже скоро загинуть. Щоб усім було приємно і радісно дивитись на весняні квіти і милуватись ними, я пропоную намалювати першу весняну квіточку.